Привіт, малята! Зараз в нас панує чарівна осінь. А восени погода дуже мінлива. Тільки світило сонце, як враз набігла дощова хмаринка і сховала сонечко. І відразу почався дощик. Але не треба сумувати, дощик потрібен всім. Ми можемо з ним погратися, наприклад, ловити долоньками дощові краплинки, або взути гумові чобітки і походити в них по калюжах. Малята, як ви вважаєте, яким кольором можна намалювати хмаринку і дощик? Так, нам знадобиться фарба синього кольору. Але перед тим, як ми будемо працювати, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували свої пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать, стали пальчики тікать. Молодці, дітки! Пальчики наші відпочили, підготувались до роботи, і ми будемо з вами починати. Для роботи вам знадобиться аркуш паперу, фарба синього кольору та серветочка. Так, дітки, ми беремо серветочку, скручуємо її. Ось так скручуємо. І ми її будемо малювати хмаринки. Серветочку вмочуємо в фарбу. І ось так притискаємо. І подивіться, у нас хмарки виходять. Ой, які хмарки у вас виходять. А дощик ми намалюємо пальчиком. Зараз я вам покажу. Пальчик вмочуємо в фарбу і притискаємо до листочка, до нашого аркуша. Ось так з хмарок йде осінній дощик. І так до кінця. Молодці! А наше заняття підходить к кінцю. Дітки, що ми сьогодні з вами малювали? Правильно, осінній дощик. Ми з вами будемо прощатися, а я чекаю на ваші роботи. До побачення!